Цілком могли б і дочекатись і удару по воротах у виконанні Дениса. Переведення на правий фланг. Передача проходить. Є з ким розігрувати. Вже м'яч у штрафному. Поки що без удару, але удар дальню, боже мій! Це просто неймовірно. Дальня 9! 41 хвилина. Денис Кузик. Що ти виробляєш, Йосип Босий, неймовірно. 41 хвилина, Кривбас 2-0, Денис Кузик, дальня 9. Просто вау! Кінарійкін не врятував, але тут знову ж таки без претензій до голкіпера Дніпра 1 пройшла ця передача, здавалось, перекривають захисники зміщення. І удар філігранний. Здається, навіть був невеликий рикошет. Якщо був ще й невеликий рикошет, то він тільки спантеличив голкіпера і тільки додав просто неймовірної траєкторії цьому удару, траєкторії, після якої врятувати вже можливості не було абсолютно ніякої. Ідеальний удар. Денис Кузик 2-0 на 41-й хвилині. А це, чесно кажучи, гол в роздягальню. Він дуже важливим є. 2-0.